У понеділок обласна податкова міліція опечатала адміністративне приміщення ВАТ «Бердичівська солодова компанія». У вівторок там чинили обшук. Посилаючись на цю обставину, нашу знімальну групу до адмінприміщення не впустили. Представники податкової міліції від коментарів утримуються. Як стало відомо з неофіційних джерел, податковий борг підприємства складає 2,2 мільйони гривень. У минулому році компанія сплатила близько 7,5 мільйонів гривень податків, а у позаминулому – 7 мільйонів. Тоді ж солодова компанія отримала грамоту з рук начальника податкової інспекції України як кращий платник податків 2005 року. У розмові з працівниками служби охорони підприємства стало відомо, що робітники компанії на своїх робочих місцях, але фірма практично паралізована. Призупинено посівну, основну діяльність на даному етапі, від якої у великій мірі залежить робота підприємства у майбутньому. Наразі засіяно лише 600 гектарів із запланованих понад 5 тисяч. Працівники компанії розцінюють дану ситуацію як рейдерство.